Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження Фіат Толедо. Чим цей автомобіль цікавий? Це той же самий Opel Vivaro, Renault Trafic. А що цікаве, дуже багата комплектація. І зараз я вам покажу. Автомобіль весь в рідній фарбі. І це в нас пасажир. один і шість з однією турбіною, але, я кажу, саме найбільший кіловат, який є. Заведений двигун, чиста робота двигуна. Спереді, бачите, протитуманні фари, лінзовані фари. Далі, хороша гума, що передня, що задня. Дверцята не торчать. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Куди б ви не подивилися, корозії, царапин по автомобілю немає. Ззаді розпашонка, камера заднього виду. І це в нас коротка база. Деякі люди шукають довгу базу, а деяким краще легковий автомобіль, щоб він був саме в короткій базі. Автомобіль більш маневрений. Відкриваємо задні дверцята, і щоб ви бачили, в якій якості зроблений салон. Дорогі матеріали і підібрали дизайна, все зробили, як кажуть, все по феншую. Зверніть увагу, які шовчики. Стереосистема. Дизайн підбирав кольори, цвітову гаму, щоб автомобіль дійсно пасував і людина, яка придбає такий автомобіль, була задоволена. Понизу не ковролін, а бачите, ось така прорезинена річ, яка не затирається. Зверху підсвіточки. Замочки не порозбивані. Дверцята не торчать. Ручки не розхлябані. Відкриваємо дверцята і всередині ви бачите сидіння, акуратні шовчики, ремні безпеки, по бокам батони. Ось така підсвіточка. Всі е, якоби, сидіння з ремнями безпеки. Порожки не подерті. Збоку подвійне сидіння. В автомобілі присутній екорежим, круїз-контроль, навігація, сенсорний магнітофон, мультикермо, боковий аербек, крім аербека водія, ще є також боковий. Оптика не побита, дуже економічний, практичний автомобіль. Споживає десь паливо в районі семи літрів. І, як кажуть народу, в народі, покажемо серце автомобіля.
Так. Чиста робота двигуна. Ніяких нарікань немає. Одна турбіна. Саме те, що шукають люди. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Да, так. Автомобіль пасажирів можемо продати по безготівковому розрахунку. У нас люди по-різному. Є варіанти обміну, є варіанти кредиту. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. Завжди раді вам допомогти. У нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте, підписуйтесь на канал. Всім добра, позитива, ще раз здоров'я і до перемоги.